Салют, друзі! Ви на каналі ЄВРОМАРКЕТ і з вами Іванна. З першого дня війни ми не зупиняємо своєї роботи, служимо, допомагаємо армії, лікарням, донатимо разом з вами. Давно не бачились, та за цей час ми створили дещо дуже цікаве і, я б навіть сказала, неймовірне. Зараз покажемо. Поки у світі будуються найвищі будинки, запускаються ракети, що самі повертаються на землю, людей перевозять безпілотні таксі, в галузі павільйонів для басейнів технічний прогрес наче зупинився багато років тому. До сих пір ми маємо направляючи під ногами мінімум по 14 мм та рухаємо його вручну. Де ж технології? Тож сьогодні хочемо вас познайомити з павільйоном «Прем'єр» нашого виробництва. І почнемо ми з нашої запатентованої розробки, а саме найнижчої направляючої у світі. Висота складає лише 3 мм, має плоску поверхню і приносить задоволення у користуванні. Ви взагалі не думаєте про перешкоди, бо вони відсутні. Як завжди, відсутні і видимі кріплення. Зверніть увагу, направляюча тільки з одного боку та для одної секції. Оцей проріз складає всього 7 мм, і це безпечно навіть для зовсім маленьких діток. Весь інший павільйон їздить на спеціальних колесах, прямо по підлозі. Рейку треба встановлювати ще до монтажу оздоблення майданчика навколо басейна. У нас є рішення під плитку і під дошку. Ми, як інженери, все продумали. На деяких вузлах ми повністю відійшли від пластикових заглушок для профілю. Досягти цього стало можливо завдяки оновленню виробничих станків та багаторічному досвіду наших працівників. На павільйоні повністю відсутні стопорні шпінгалети. Чому? Тому що павільйон не відкривається без моторизації. Рух павільйону відбувається завдяки ось цьому блоку під управлінням зі смартфону. Це дуже зручно. У інших виробників ви спочатку відкриваєте всі шпінгалети, потім берете пульт, мотор прибирає павільйон, і ви знову йдете і фіксуєте всі секції. У нас все простіше та комфортніше. Цей павільйон виконаний у монолітному полікарбонаті. До речі, ми самі його імпортуємо з Швеції. Італія, Німеччина, Нідерланди, Швеція та Чехія. І це далеко не повний список країн, з яких ми імпортуємо найкращі матеріали, щоб виготовити найякісніший павільйон для вас і для вашого комфорту.
Для нас це сенс життя, для вас це продукт світового рівня і впевненість у надійності. Підходьте до вибору павільйону для басейну відповідально. Все буде Україна!